І створюють це озброєні люди, котрі тероризують людей, перед тим вбивають, перед тим вони завоювали тільки що цю територію. І вони кажуть, тепер ви будете хотіти перейти в іншу церкву. Хто проти? От я сказав, що це є нещастя. І нещастя те, що сьогодні ми мусимо вирішувати це питання, тому що сьогодні, котрі живуть в Закарпатті, у нас ані православні, ані греко-католики не є винуватцями, вони того не творили тоді. Повернути історію, виправити помилки історії. Я не казав, що нещастя від появи греко-католицької єпархії. Я сказав, що нещастя в Закарпатті від того, що греко-католицька церква появилась під час військових дій, під час всенародного терору, проти згоди, бажання самого народу і духовенства. Куди добирається австрійське військо, залоги в замки, там ставлять під умову, що ви підписуєте унію, ви переходите з православ'я в греко-католицьку церкву. Пан Павло Федака каже, що все, що радянська влада відібрала у греко-католицької церкви, зробивши злочин, все треба тепер відібрати від православних. Договор підписаний, що хто є пан, того і релігія, тобто люди підвладні не мають права вирішувати, якої віри бути, то їм пан як вкаже, таку віру маєш приймати. Вони в Закарпатті використали це право, оскільки були ті, котрі перемогли. Формування греко-католицької єпархії на території Закарпаття відбувалося через насилля моральне над православними віруючими священниками. Розрізняйте дві такі речі важливі. Що мені хочеться зробити тепер? Ну, бо хочеться. А що є справедливість? Чи для вас все, що вам хочеться, завжди є справедливість? В питаннях майна між греко-католицькою церквою і православною сьогодні в Закарпатті є із-за того, що греко-католицька церква була створена під час військових дій і внаслідок військових дій, коли Угорщина і Трансильванія втратили свою незалежність і були окуповані остаточно Австрією. Але те все, що відібрала радянська влада від греко-католиків і передала православним, перед тим було відібране так само Габсбургами, Австрійською імперією від православних. Сьогоднішні греко-католики не забирали в сімнадцятому столітті від православних храми, не забирали від православних землю, не забирали кладбища від православних людей. Як вони можуть відповідати? Для пана Павла Федаки відомо, що, що а те, що робив Сталін, то точно мають відповідати я сьогодні за це. Прошу тепер разом з нами переглянути спочатку тут відеоцитату, котру Павло Федака дав, і коментар, котрий він дає. І далі я ще дам відповідь на ті питання, котрі пан Павло Федака якби ставить, або там він теж декларує, щось визначає. Бо я маю ще кілька зауважень до того, як він інтерпретує, що він каже на тему нашого того з отцем Віктором діалогу і тої цитати, котрі він взяв з того відео. Прошу уваги.
Так, я от до того питання, що вам задали, одне речення. Якраз все нещастя Закарпаття, все нещастя релігійне, і то протистояння, котре сьогодні маємо висновки, і проблеми з майном, все, це тому, що під час війни, в тисяча шістсот, там сто років війна та була, да? З тисяча шістсотого року до тисяча сімсот десятого року Під час війни у нас появилося то, чого не було до війни. Появилася греко-католицька єпархія на православних, серед православних людей і землі.
У відповідь на провокативну заяву клірика Костянтина Тимофієва хочу зазначити. Як відомо, після поразки Угорського королівства від Османської імперії в тисяча п'ятсот двадцять шостому році територія історичного Закарпаття була поділена між католицькою Габсбурзькою монархією та протестантським Трансильванським князівством, яке було протекторатом султана. Між ними на протязі сімнадцятого та вісімнадцятого століть на території краю точилася запекла боротьба. В той час у Європі тривала тридцятилітня війна тисяча шістсот вісімнадцятий — тисяча шістсот сорок восьмий роки. Вона завершилася Вестфальським мирним договором, який заклав основи сучасного світового порядку, поділу світу на національні держави і появу пов'язаних з цим принципів міжнародного права.
Цитата Павла Федаки, що Вестфальський мирний договір, що наші землі теперішні, це Трансильванія, Верхня Угорщина, були поділені, да, окуповані Австрією, Священною Римською імперією германського народу. І пан Павло Федака каже, що Вестфальський мирний договір м- створив сьогоднішній світ національних держав. Ну, то неправда, тому що Вестфальський мирний договір зупинив тридцятирічну релігійну війну, котру програли католицька Австрійська імперія Габсбургів. Єдине їхнє надбання – це якраз були угорські, словацькі, там, чешські території, на котрих вони поширили свій вплив, а не втратили.
На міжнародному рівні був визнаний принцип «чия держава, того й віра».
Пан Павло Федака каже, що Вестфальський мирний договір таке впровадив після тридцятирічної релігійної війни таку засаду, що чия влада, того і віра. Я сумніваюся, що це моральне було правильне правило, котре було прийнято в ті часи. Для тих часів воно, може, було зрозуміле, але те, що завдяки цьому другети і пани австрійські, пізніше тут Шенборн і інші, мали право змушувати православних переходити в унію. Пан Павло Федака каже, ну то нормально ж. Ну нормально, як хто завоював, хто вас окупував, той має право зробити релігію, яку він захоче. Я сумніваюсь насчет цього. Я вважаю, що немає права. Ну, бо тоді договор підписали. Право сильного, що право сильне вирішить, це і добре. Я вважаю, що добре є те, що є добре, а не те, що вирішить право сильне. І не кожен якийсь світовий договір, котрий є, відразу стає для нас нормою. Як може бути нормою договір, котрий дозволяє насилувати релігійно людей інших, і православні в тому Вестфальському договорі не були захищені. Протестанти там определені права отримали, католики теж, православних не врахували, бо це була невелика кількість, і в принципі князів православних і православних князів в тій війні участь не брали, Трансильванія це були протестантські, і не врахували. Тобто з православним взагалі можна було робити, що хочеш. Пан Павло Федака так каже, так щиро, наївно, як дитина. Ну так все ж понятно тепер, чому були зґвалтовані права православних. Це ж нормально, договір такий підписали. Це є новий мир в світі наступив. Нормально. Хто завоював, той забрав, ти відібрав вас право бути православними. Це нормально, тому все ваше майно було конфісковане, храми були одібрані, все зробили унійним, все зробили греко-католицьким.
Прошу Павла Федаки не вирізати опять речення, яке з моїх тих слів, і не виставляти одним реченням, змінюючи сенс. Я не вважаю те, що взагалі саме роздумовання, аналіз того періоду історичного дає будь-яку відповідь, що ж треба робити тепер. Тому що тепер є люди, у котрих їхні права були порушені і зі сторони православних століттями, православних гоніння, репресіях, все майно передано католицькій церкві насильно. Потім радянські часи, коли вже, вже два рази той дерев'яний храм був православний розібраний, котрий православний від православних одібраний, і вже кам'яний там стоїть давно. Уже все село греко-католицьке ходять, там село поділене, там так є, там так є. Уже ще, я, щоб ще цікавіше зробити, ще одну перемінну вожу. Тепер, наприклад, стоїть уже на православній землі, колись одібрано православний греко-католицький храм в селі, котрий передали комуністи опять православним, правда, бо храм православний за часів католицький був розібраний, викинуто. Тепер в селі є православні, є греко-католики. І тих, і тих батьки, діди, діди, прадіди будували той один храм. Як вирішити? От кого одібрати? Ото чия земля була, чи, наприклад, чий храм цей був? Немає відповіді. Відповіді немає у мене ніякої. Всі ці думки, котрі ми з отцем Віктором Павловичем, я тепер висказую, вони ніякої відповіді не дають. Вони дають нам, виставляють запитання і дають нам завдання подумати про те, як мож вирішувати ці питання, ані роблячи повторно гвалт над православними, як це було зроблено Габсбургами. Ще раз у них все забрати, і то, то буде справедливість, що є нонсенсом само по собі. Православний монастир в Мукачеві, якщо розібрати до фундамента і збудувати від фундамента перший цокольний поверх уже в греко-католицькі часи, то цей монастир, можна казати, що він завжди був греко-католицький. Ну неправда. Неправда, він був відібраний від православних. Само собою, що там не залишились дерев'яні споруди за ті століття. Але там православні монахи підвизалися півтисячоліття до того. Більше маємо, більше знаємо. Там є розкопки, там є печери так само. Яка відповідь? Як відновити справедливість історичну, котру треба відновляти, не творячи нової історичної несправедливості? Прошу далі.
На території Закарпаття перемогли Габсбурги. У таких умовах була заключена у тисяча шістсот сорок шостому році Ужгородська унія.
В яких таких умовах я сказав на, на початку? Пригадайте собі, да? В умовах не, що Габсбурги перемогли і був заключений Вестфальський договір, а в умовах страшного терору і війни, століття найжахливішої війни, котру можеш уявити. З такими е, звірствами, що собі уявити тяжко. У нас сьогодні історія каже, що, наприклад, цей суд, це у них, у них навіть тих судів є спеціальні назви. Да? Той суд, котрий там, де тих людей рубали, розтинали, шматували, триста людей замучили, двадцять пізніше чи сорок, я би не збрехав, убили, вже були скатовані пізніше, да, живими просто голову їм стинали. двісті людей не дожило навіть до того, такі були тортури. Що в ті часи терору, війни, гвалту, насилля, коли народ ніхто не питав, Люди були в кріпосному, півкріпосному стані, тобто той ще пан каже, що у нього такий документ, що він тепер може, захоче буддізм, будете буддістами, да? Тобто взагалі нікого не питаючи. От за таких умов, не за умов миру і Вестфальського договору і перемоги Габсбургів, а за умов окупації Габсбургами, тобто германцями Священної Римської імперії, території Закарпаття і гвалту, коли вони вважали, бо так Вестфальський договор підписав, що пан хоче, така віра й буде, терору військового і всього того страхіття, відбувається, коли люди стають перед фактом, що ви проти того, як пан вам каже. І люди православні Закарпаття ще казали, так, ми проти. І десятиліттями століття боролись проти цього. Прошу далі.
Яка дала змогу зберегти вірникам східний обряд,
А вони перед тим шістсот років його не зберігали. Якби не унія, то хто би знищив східній обряд? Пани Габсбурги-окупанти. Ті, для котрих унія була лоялістська релігія. Тобто вони Священна Римська імперія, у них імператор рахувався рівноапостольний, римо-католицький, і тут вони православних мушують стати католиками, залишають їм східній обряд. Тобто, якщо б вони не хотіли прийняти унію, то ті ж самі пани, для котрих унія була служниця в політичному плані, лояльна релігія сповідання, взагалі католицькі, котре їм підлягало, якщо б вони не прийняли, то б вони знищили православ'я взагалі, східній обряд. Так? Тобто, дало змогу зберегти східній обряд від знищення Габсбургами. Перераховуємо від знищення Марії Терезією, від знищення Леопольдом Першим і іншими, іншими, іншими далі. Францом Йосифом. Прошу далі.
а духовенству стати на рівні з римо-католицьким.
Ну, дуже прекрасна річ, пане Павло Федака. Христос для того поставив на землі церкву, щоб священники могли стати на рівні з кимось, щоб дати соціальний статус священникам. Ми знаємо, що на протязі тої столітньої війни і потім уже далі легалізації основання такої формально греко-католицької єпархії, єпископ Бачинський за часів Марії Терезії, біля того було навіть так, що священники перестали бути кріпосними, велике благо. Да? Один момент, що кріпосним переставав бути той, хто відмовлявся від православ'я. Це теж такий момент треба знати, да? Що якщо ти зраджував православну віру, сказав, що я вже більше не буду православним, буду греко-католиком, то тоді священнику переставав бути кріпосним. Але священники не соглашались. Вважали, що ліпше лишитись кріпосним, але віру свою не залишати. І тепер, навіть якщо ти був греко-католицьким священником, навіть дворянство діставали. Але чи Христос для того заснував церкву свою, чи для того наші діди-прадіди були православними, щоб священники потім під час, якщо війна, якщо германці Римської імперії з нас завоюють, то ми, щоб отримати дворянство і зберегти обряд, то ми перейдемо, станемо греко-католиками, ми перестанемо бути православними. Для того Христос прийшов на землю, не? Щоб ми змогли дворянство дістати. В ті часи це, може, якось було для людей нормальне. Сьогодні для нас це незрозуміло і дурниця. І тепер закликати, що ті часи якось можуть, являються еталоном відновлення справедливості, чи праведності, чи правильності. Прошу далі.
Завдяки Мукачівській греко-католицькій єпархії було збережено мову та культурне життя русинів-українців регіону.
А якщо б не Мукачівська єпархія, то цю мову би знищив хто?
культуру і мову? Напевно, ті самі Марії Терезії, правда? І королі Леопольди. Ті самі германці Священної Римської імперії, ті самі, котрим в услужіння і була сформована, по котрих капризові була сформована греко-католицька єпархія, бо вони завоювали цю територію, вони мають право, бо так Вестфальський договор сказав, що тепер народ є подарований їм для того, щоб розпоряджатися в питаннях віри цим народом. Прошу далі.
Тому вашій церкві, яка перебуває у єдності з Московським патріархатом та є структурним підрозділом ер пе це, що благословляє рашистські орди бомбити мирні українські міста, не варто спекулювати на історії.
Бачите, пане Павло Федака, я ваші слова не вирізаю, як мені подобається, може, да? Щось хочу, най буде, щось мені не нравиться, то я то буду вирізати, переставляти, щоб воно не було, я вас ставлю повністю. Якщо щиро, ціле нещастя сьогоднішньої України, коли проти території України, проти нашої країни, проти її кордонів, проти нашої землі відбувається агресія, ви вважаєте, що це влучний час, щоб від русинів Закарпаття, православних, використовуючи привід тої війни і агресії, використовуючи той момент, що для вас він зручний, нарушати права православних в Закарпатті. Те, що ви кажете, даєте свої оцінки, декотрі навіть законодавчо у нас в Україні є так сформульовані. Але для вас це джекпот. Ви не можете не натішитися. Я, на жаль, бачу в ваших словах ейфорію радості з того, що на Україну скоєна агресія. Бо якщо б не було цієї агресії, ви б не могли грабувати православних сьогодні в Закарпатті. Не мали б сте підстав. Іменно не наоборот. Не наоборот. Не тому, що є сьогодні агресія, православні мають втрачати своє майно. А для вас завдяки тому, що є агресія, вона для вас є на радість, на щастя. Вона вам дає шанс тепер гвалтувати права православних в Закарпатті. Може, я дуже така мнітельна людина, але я в ваших тих словах бачу радість з того, що з Україною сьогодні це відбувається. Якби сьогодні з Україною цього не було, ви би не могли навіть на законодавчому рівні якось обґрунтовано гвалтувати релігійні права інших людей. Що б ви не казали, це видно, це очевидно. Я думаю, всі це бачать.
А треба діяти відповідно до нових реалій.
Пане Павло, що це діяти на основі нових реалій? Які реалії, які б вам дозволяли сьогодні творити новий розбрат в Закарпатті на релігійному підґрунті? Що це нові реалії? Назовіть. Так як я сказав, для вас завдяки, бо ви завдячні агресії, це я вважаю. Іменно в цьому питанні, завдяки агресії ви можете тепер, відбираючи від православних древню православну святиню, на котрій двісті років жили греко-католицька церква, із тих, що маємо тисячу, завдяки цій агресії. Тому що в Мукачеві монастирі нічого не помінялося. Ні за останній рік, ні за вісім. Але як тільки наступила ця агресія, на жаль, дуже багато людей, котрих я особисто знаю, не могли приховати радості, що ось тепер то ми все відберемо і поділимо, нарешті. Бо нас легітимізують ті події. Не внаслідок тих подій. І тут є таке, яка ж у нас в Україні дуже важливо для багатьох людей серйозних наперсничество, да, що таке?
Ті, що мошенники колись на вокзалах та на ринках там грали, шарик прячуть, крутять, найди той шарик. Ви кажете, що православний монастир, древня тисячолітня святиня в Мукачеві, має належати православним з приводу того, що відбулася агресія. І брешете, тому що ви ці слова кажете не з приводу того, що відбулася агресія, а завдяки тому, що відбулася агресія, ви можете, потираючи руки, з радістю, котру не вмієте навіть приховати, навіть коли нібито сумне обличчя маєте, ви претендувати на те, щоб тисячолітню святиню православну, котру навіть Корятович, коли фундував там православні на віки вічні, да, святиню, все рівно відбирати у православних. Я не кажу те, що держава Україна сьогодні мала би опікуватись про те, подібно, думаю, як Словаччина, щоби не залишати віруючих ані тих, ані тих, особливо через ті всі, котрі відбувалися моменти політичного характеру, щоб не залишати без можливості далі сповідувати віру. Я вважаю, що в дев'яносто першому році держава мала би профінансувати або греко-католицькі, або православні церкві можливість спокійно відновити і побудувати храм. Не маніпулювати тим, що от храм захопимо буде наш, якщо другого не буде, то люди будуть змушені ходити в наш храм. То яка така фікція, котра до релігії, до віри не має нічого. Хоча, як кажуть, історія Габсбургів це зробила, воно діє, да? Якщо е, залишити в селах тільки греко-католицькі храми, священників православних не допускати років п'ятдесят, то куди ті люди православні ся дінуть? Ну, на жаль, ми би не мали так поступати сьогодні і так думати, так як це вважав і робив Сталін. Да? Там, наприклад. Ми не маємо так поступати сьогодні. Все ж таки ми європейці, не Закарпаття. Ми не жили там сімдесят років чи скільки в Радянському Союзі. У нас не є так, щоб три покоління і народилось, і вмерло в Радянському Союзі. У нас, коли в дев'яносто першому році у більшості закарпатців батьки були ще до радянського періоду, котрі жили. Ми інші ментально.
Повернути храми, які були відібрані від греко-католиків у часи радянського комуністичного режиму.
Це остання репліка пана Павла Федаки. Повернути храми, котрі були відібрані у греко-католиків під час радянського режиму. А давайте повернемо православним все, що було відібрано від них під час австрійського габсбурзького режиму Священної Римської імперії внаслідок того договору, котрий дарував питання віри панам. Безсмисленне, збочене право вирішувати за віру від того, хто є паном за людину. Неприпустиме, тому що якщо це питання вже так ставиться, то у людини вже інші права, всі інші, само собою розуміється, що взагалі не респектуються владою. Питання віри, куди влада втручається, це є останнє. Якщо вона туди вже втручається, це значить, що вже людина не має ніяких прав перед тою владою. Це останнє. Що таке історична справедливість, пане Павло Федака? Ви як людина, котра історією займається, людина інтелігентна, розрізняєте дві такі речі важливі. Що мені хочеться зробити тепер? Ну, бо хочеться. А що є справедливість?
Чи для вас все, що вам хочеться, завжди є справедливість? Ось такі у нас сьогодні, сьогодні така програма. Під відео будуть посилання на оригінал статті пана Павла Федаки, за котру ми коментарі за то вдячні дуже, що він там написав, прокоментував. І свою позицію до того ще раз обумовив. Я вважаю, що завжди, чим більше різних поглядів має вільний спосіб висловлюватися, люди мають право полемізувати, висловлювати свою точку зору на будь-що. І також буде посилання на ту програму, котру пан Павло Федака цитує, і на той момент відео, котру, звідки він то взяв. З великою повагою до автора, до Павла Федаки, маю надію, що всі ці речі, про котрі ми спілкуємося і говоримо, може комусь допоможуть приймати правильні мудрі рішення, такі, щоб не чинити нової несправедливості, не робити гвалт над людьми, не ламати, не чинити неповторних несправедливостей. Але нас з вами залишать людьми ті, котрі вміють один других поважати, ставитися відповідно. Є одне тема, котру ми дискутуємо, а інше є відношення до людини персональне. Нас, християн, відношення до других людей завжди має бути і є так з повагою, в першу чергу. Історичне іслідування тих моментів навіть не натякає і не робить ніяких претензій з моєї сторони до сьогодення, до вірників, віруючих або прихильників греко-католицької релігії. Бо чому вони мають бути відповідальні або винні щодо того, що відбувалося тоді, в ті часи, з моєї точки зору, я так вважаю. І не закладають собі відповіді на те, а що ж треба тепер взяти скоро і зробити, як в одноіменній той п'єсі, да, взяти да поділити. Тому що це теж не буде відповіді, тому що неможливо відновити історичну справедливість досконало, нікого не зґвалтуючи, не ображаючи, або дуже тяжко держава би мала б поступити дуже мудро, дуже розсудливо. Молимось, щоб Господь Бог дав свої мудрості нашу державу і провадити, і берегти, і захищати нашій владі, і вміти відповідні рішення приймати. Маю надію, що все, про що ми тепер говорили, і завдяки також репліці Павла Федаки, трішечки наблизилися до тої правди, котра нам може, допоможе знайти якісь правильні відповіді сьогодні, як нам поступати сьогодні, для того, щоб все було конструктивне, правильне для збудування держави, до зміцнення фундаментів української державності, єдності українського народу, а не в протилежну сторону.